Усім доброго дня! З вами Ірина Григорівна, і ми продовжуємо вивчати, ознайомлюватись з елементами гри в баскетбол. В баскетболі є такий невід'ємний елемент, як передача м'яча, чи то двома руками від груди, чи то передача правою рукою від плеча, лівою рукою. Якщо ви хочете виконати дальню передачу, це передача двома руками за голови. Таким чином, ну, сьогодні я вимушена показувати біля стіни, тобто буде, буду працювати з стіною, сама з собою. Ну, таким чином я і проводжу уроки, іноді з вами спілкуючись, відчуваю, що я сама з собою спілкуюсь. Ну, це пройде час, і ми з вами все одно будемо зустрічатися і проводити уроки разом. Сьогодні я вам покажу, як правильно виконується передача м'яча двома руками від грудей. Як саме ви виконуєте прийом м'яча? Тобто дивіться, руки у вас повинні бути розкриті. Ось дивіться, ось таке положення рук під час прийому м'яча. Ні в коєму разі ви не виставляєте пальці вперед, це травмоопасно. Це ви можете потім бути як кінофільм «Брильянтова рука», але ми цього робити не будемо. Тобто передача м'яча двома руками. Ви становите поштовхову ногу вперед, тому що вона у вас сильніша, і виконуєте ось такі передачі м'яча. Ось так от ви виконуєте. Виводячи руки вперед, тобто руки у вас ідуть як послідовники до м'яча. Ось таким чином. Є передача м'яча правою рукою та лівою. Ви теж становитесь і виконуєте ось такі передачі. Ось так. І лівою рукою. Лівою рукою це не так простіше, як правою, тому що в мене права, вона домінуюча, а ліва менш робоча, тому лівою в мене не дуже виходить. Хочу звернути вашу увагу. І коли ми виконуємо передачу м'яча, вони повинні бути не ось це неправильно, це якщо ви дальню передачу робите, а вони повинні бути у руки партнеру, тобто паралельно підлозі. Чому? Ми вже з вами про це балакали. Якщо ви виконуєте передачу м'яча по дузі, як, як радуга, да? Тобто суперник може підскочити і відібрати у вас м'яча. Якщо ви виконуєте передачу чітко в руки партнеру, цю передачу перехопити буде складніше. Ще, коли ми виконуємо передачу м'яча дальню, ви можете виконувати ось таким чином. Тобто замах ріжче, чим ріжче замах рук, тим далі м'яч полетить. І таким чином сьогодні ми ознайомилися з вами з способами передачі м'яча баскетбольного. Усім бажаю успіхів у виконанні чи то повторенні цих елементів. До побачення!